Ми знаємо усаче ношити циганської. Із блестящої май любимо робити. Із блестящої. Ну, або файно було. Широкий, файний.
Най, традиція амен романі мей. No, amende čak roči šaj hi. Šavore phiraven holova, ni halen holova, de kana hi vareso roči len. Kana kamen turaven pe vaj hi vareso, roči len.
Першочергово це не втратити традицію. Це важливо. Я бачу в області багато ромів і різних ромів, і дещо вони втрачали. Це не втратити. Друге, це щоб було інтерес молодим поколінням, як воно шиється, і щоб вони зберегли і знали, своїм дітям потім передати. По-третє, це теж популяризація і цінні вещі, які століттями тривають. Ну, тобто це все складається. Лише потрібно психологічно теж довести до людей, до ромської нації, щоб вони не втратили це все. Ми вже продовжуємо іще один вік зберегти традиції.
E mama sulas mange. Džanlas vi e mama te suvel, vi kathare sa suj džanav, na, sičiľam. Dikhas, džanas amen.
Моя мама учила і краяти, і шити, ну, усачено. Я усе учора шивем, усе. Я сама собі. 2 дня, ніка, я робила раз се, а пак се поклавим на нього, видиш. А пак другоє, ну, та мені є коли той, помало та чину. День, 2 дня, не біда.
Що?
Та тепер добре, бо легко так, із машинкою. Не було машинки, ми шили сме із рукою. Ходили сме у Львові, ходили сме май далеко, в магазині, там купили сме.
А що там купували?
Тканини.
Tumaro.
Mi jovkor ušťav upre, avav anthe, ande švejna, kindži sosko kelmo te lav, na, sa moli avri, sode mej te radžan amen pe paro. Dova avla ronďi. Ze buno, roťa, kretinca pale Vilma. Miri le šavores, takoj, naj man ni forma, ni khanči, čisto me kade po kelmo. Sar miri, vi avri šinav takoj pal o šavore. Vi pal bare, vi pal cine. Soske hi. Naj, na khelel pe. Ač opre, Vilma.
Потрібно уважати всі традиції, не лише одну або там декілька, всі. І людина, яка нормальна, ну, целобразна, психологічно розуміє, що треба поважати все, бо це все лише прикрасує нашу страну, наш мір, наше відношення. Це все якби як квітка, і воно різного кольору. Ми живемо в Україні. І це неправильно би було, якщо ми б десь не виділили і українське традиційне вбрання. Іменно в нашій моді, зато інтересно, да? Наприклад, інтересно буде українцю, який традиційно носить десь українські вишиванки. І є праздники, де ми постійно почитаємо українські традиції, наприклад, День Незалежності. Ми стараємося теж, пусть буде ромська мода, но най буде вже вишиванка традиційна. Ну, це і правильно, і корисно. Ну, це два такі фактори, які нам дадуть подальше розуміти, що то є традиція і що то є мультинаціональність.
Dikhav ande interneto kelmo, te faj man, приблизно dikhav, sar avla suďi šukar tal. Я вже вижу, як воно буде. Пошито є, файно, яко є буде. Якби картина. Це бавовна, 100% вона бавовна. Вона дуже удобна по качеству, но мені ся любить воно.
Ми стараємося різні кольори туди ставити, різні ткані, стараємося різні моделі шиття зробити. Тобто, щоб це було якби хаотично, інтересно, вмішаємо інші традиції теж туди, щоб це збереглося.
Джанен, hodž hi kelmo, aven, zakazo linen, me takoj suvav. Takoj das othe perdal das, naj. Šaj suvav tele ek džes, ek paro, te hi zakazo, takoj suvav les.
Шити для роми це традиція наша така. Давно вже шиємо, вже роки 10. На вишивання рік пішло. То треба із руками, ось кожний одну.
Є багато ромів, які бідують, живуть кожним днем. І вони теж на грані, що вони можуть заміняти традиційний одяг на щось інше, дешеве. Бо все-таки там оцінити, що 2000 гривень костюм, і там інше вбрання, яке на секонд-хенді продається там за пару копійок, може легко заміняти. Чому? Бо вона живе дуже бідно, скромно, і вона живе кожним днем і може не купити собі це все. І є у планах таке, щоб це соціально було, щоб подарок зробити іменно таким сім'ям, де вони потребуються, що не мають дійсно кошти, змога, щоб купили традиційну одежду.
Hi uraimaske, hi maj prosti rondži. Dal približno avkaj prosti. Примера dal prosti pe mande, все простоє. Но, а є пишні, що одіваюся, коли йдеме десь, на свадьбі, або в псалтирі, або таке, но інші. Або всі прості. Я усьому зручно, усе. Пхуре лен май прості, май терне лен май пишні, май баре. Вон лен май прості, май кеньен, hi sude. Naj ajse bare. De e boutaj amari, so biknas, kaj suvas, athe biknas len. Hi maj kuč rondži, no hi sako felika maj. Prek, hi vi kuč, vi maj lesni. No, savo. Adou. No, le tuke so fajtu. Fajto. Fajto. Fajto.
Прості. Май легко шити. Ну, а сякі, то дуже треба файно шити. Внимательно.
Вайсо hi, вайсе. Вайсо hi. Dikh sar ačhel pe tute. O baja vazde maj upre. Te na keres taniko.
Для мене це дуже важливо, що жінки готові працювати в ательє по шиттю. На даний час в Україні дуже ситуація непроста. Люди мігрують в інших странах. І наше вбрання не можна купити десь в іншій там державі і так просто це все зробити. І пошити не можна. Коли людина мігрує, ми розуміємо, що вона лише виживає десь. А про традиції там дуже високі ризики, що може втратити традицію іменно в вбраннях. Бо не може купити їх і все, і воно десь заміняється чимось. І ми стараємося тут пошити і відправити в ті страни, де роми мігрують, щоб вони не втратили. Ну, для мене це дуже на першому місці важливо, щоб і ті роми, які за межами України, не втратили ці традиції, що на даний час у нас іще воно є.